Колись світи у відеоіграх були не більше за твій район. Але технології не стоять на місці. Прогрес дозволяє розробникам створювати віртуальні всесвіти просто фантастичних масштабів. Від того, наскільки великими вони можуть бути, в тебе може впасти щелепа. Тож тримай її міцніше, бо зараз ми розкажемо тобі про найбільші ігрові світи у трійці ігронавта. Третю позицію нашого хіт-параду обіймають постапокаліптичні перегони Fuel. У них розробники вмістили 14 тисяч квадратних кілометрів спустошеної глобальним потеплінням американської землі. Це більше за одне із найкрупніших міст світу Сідней. Щоб проїхати на тачці з одного кінця карти до іншого, знадобиться більше години. У Fuel реально здоровезний світ. За це він потрапляє до нашого чарту. Однак його творці трошки схалтурили. Чимало місць підозріло схожі одне на одне. Тому максимум для цієї пустелі – остання сходинка у трійці ігронавта. Що буде, якщо взяти Австрію та Угорщину і об'єднати їх? Вийде, ні, не велична Австро-Угорська імперія,
Huh? Who the hell is that?
а Daggerfall, тобто друга частина легендарної RPG серії Elder Scrolls. Світ цієї гри розміром як ті дві європейські країни разом узяті. Затока Іліак Бей і землі навколо неї мають площу більше 160 тисяч квадратних кілометрів. Аби перейти мапу пішки, знадобиться кілька реальних днів. При цьому на шляху ти можеш зустріти 750 тисяч персонажів. За вражаючі масштаби світ Daggerfall потрапляє до нашого рейтингу, але гра обмежена однією планетою, тож друге місце – це її межа. А ось світ цієї гри взагалі не має кордонів. No Man's Sky не просто не застряг на одній планеті. У грі цих планет цілий ноніліон. За словами розробника Шона Мюррея, якщо ви відвідаєте кожну з них бодай на секунду, вам знадобиться 585 мільярдів років. А яку спільну площу мають планети, навіть рахувати страшно. Жоден комп таких цифр не витримає. І навіть попри те, що більшість планет не такі вже й цікаві, як обіцяли розробники, No Man's Sky виборює золото трійки ігронавта. Адже світ цього космічного епіку дійсно божевільно величезний.